Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка на кочівлі. Бажає вам сімейного добробуту, душевного багатства і миру на нашій землі. Сьогодні ми розповімо про початок медозбору і що треба робити, щоб він був успішним. Зараз вже популярністю користуються верхні льотки. Через них йде більше бджіл. Це швидше для них. Занесли мед і зразу зверху вилізли. Треба, щоб була прилітна дошка широка. Бджоли толпляться і на вузькій дошці вони один одному заважають. Колись навіть ставили такі дошки аж донизу. Але зараз повно мурах і донизу вже ставити трошки невигідно. Можна сказати, що треба, щоб у вуликах була і краща вентиляція, тому що бджоли повинні сушити мед, доводити до зрілості і доводити вологість хоча б менше двадцяти процентів, тому що він тоді не буде псуватися, буде зрілим, не буде грати, як кажуть. Коли раніше бджолам треба було вода, вони її випивали за кілька днів, то тепер їх майже немає на воді. Як ви бачите, воно пару бджіл і все. Воду бджоли не беруть. Чому не беруть? Тому що вони вентилюють мед, осушують його, їм хватає в вулику тепер вологи від нектару. Бачите, опять поїлка і опять вона пуста. Не треба бджолам води. Зараз ми розповімо вам, як використали останні пасічні новинки для того, щоб підготувати бджіл до медозбору. Про них було відео «Новий пасічний інвентар» на початку сезону. Про ці артефакти ми вам розповідали у відео «Новий пасічний реманент до нового сезону». Ось вони, спеціально нами закуплені до початку медозбору.
Це, ось, наприклад, льоткова приставка Біхелсі. Посередині прохід для бджоли внизу. І тут же ми всунули поролон, який будемо намочувати щавлевою кислотою. Зараз поки даємо пустий, щоб бджоли звикли проходити через цю льоткову приставку. Ось, наприклад, дивіться. Вони ще не звикли, але вже деякі бджоли стараються лізти. От бачите, полізла. Тобто звикайте, бо потім буде лікувальний процес. Льоткова приставка Біхелсі з щавлевою кислотою може використовуватися під час медозбору. Но скажу зразу, вона трохи заважає. Тому довго її тримати не будемо. Пролічимо і заберемо. Льоткова приставка Біхелсі. Бджолине здоров'я. Наступний артефакт — широка вуликова приставка, прилітна доска. Це зроблено для вуликів лисонь, тому що в лисоні є одна особливість. Це у них, як ви бачите, дно. І воно кругле, тут фактично немає прилітної дошки. Ось чому під час медозбору треба її ставити. Я вже не кажу про цю невдалу льоткову приставку. Ви бачите, що вона не відкривається навстіж, тому що заважає ступортам. Ось чому ми просто зараз заберемо і поставимо замість неї те, що треба під час медозбору. Воровства не буде. О, так. Все, звикайте. Звикайте. Така ж проблема і у вулику Апіс. Теж фактично немає прилітної доски, тільки заокруглення, дуже куце, щоб бджолам було важко. І ця ж невдала, це вже невдалий льотковий загороджувач, який не можна відкрити навстіж. Теж заберемо його і попробуємо поставити тут льоткову приставку. Сюди і сюди.
От і все. Є прилітна доска. Вдосконалена, пластикова, нормальна. І бджолам буде вже де сісти. Більше місця. Дивіться, як вони зразу використали. Вже на всю прилітну доску вони сіли. От вам вдосконалення. Тому міняйте в вуликах апіс і лисонь. Не, не дуже вдалі льоткові загороджувачі на широкі приставки з пластику. Медозбір вам віддячить. Наступний момент — це опять-таки до верхнього льотка пластикова вставка. Дуже вдало, як ви бачите. Тут є прилітна дощечка невеличка. І вставляється верхній льоток для того, щоб бджоли могли носити мед. Тут же є і пластикове віконечко, щоб його обмежувати. Ну, зараз нам його не треба. І зараз поставляємо ті вулики, де є верхні льотки, до медозбору, льоткові вставки. Бджолам буде легше носити мед. Вулики лисоні профільєр мають верхні льотки. Ну що, ось вам, ви бачите, виймається. І ми підняли цей загороджувач, щоб бджоли йшли. Вставляємо. Все, вони привикнуть і будуть носити мед. І через верх це буде для них швидше і зручніше. У вулику Апіс ми б вже поставили таку льоткову приставку. Дивіться, вже бджоли користуються. Верхній льоток працює. Ще не так інтенсивно, як хотілося б. Ну, я думаю, що все налагодиться. Бачите, залітають. О, більше і більше бджіл на верхньому льотку. От вам для вулика Апіс. Верхня льоткова приставка і нижня пролітна дошка широка. Так що, хто має вулика Апіс, обов'язково з цим скористайтесь. Залишився ще один артефакт. Ось він. Це вставка з дірами для того, щоб провітрювати вулик. І її використовую під час перевезення, щоб було чим бджолам дихати. А під час медозбору ми їх вставляємо у дах. У нас тут сітка, але вона не провітрюється. Ось чому зараз ми вставимо замість оцих затичок оці затички з дірами. І буде нормально. Глухі затички вийнято і вставляємо продухи.
Тепер буде провітрювання і через верх. Бджолам легше буде профільтрувати мед, щоб він набрав відповідної маленької вологості, щоб він був зрілий. А то їм трохи важко. А так буде через верх вентиляція, волога буде виходити і не тільки через низ, а й верх. Все, вулик Апіс ожив. Поміняна прилітна доска, верхній льоток і в криші поставлена вентиляція. Така ж сама ситуація і в інших вуликах. В профільєрі і в лесоні. Так, поставимо. Там вже теж є, бачите, провітрювання, тільки виймемо оці затички. Все. І лесоні профільєр теж провітрюється. Ще один тип вулика, де треба зробити такі маніпуляції, це вулик Біхаус. В нього прилітна доска то широка, але є верхній льоток, де ми вставили такий, таку вставку з прилітною дощечкою невеличкою. І є вентиляція в криші. Вийняли глухі затички і робимо затички з дірами для вентиляції. Тепер бджоли будуть провітрювати вулик і свій мед готувати до того, що він був зрілий. Отже, і біхаус готується до медозбору. Ставимо ці речі. Правда, невдала оця при... прильотна засувка. Чим її тут поміняти, не зрозуміло. Тут тільки йде така. І ви бачите, бджолам дуже важко. Напевне, ми її просто зараз піднімемо догори. Тим більше вони, бачите, під низом пролазять. Це погано при кочівлі, бо бджоли вилазять, неможливо закрити. Але при медозборі, бачите, воно працює. Зараз ми ще дещо її наднімемо. Отже, готовий буде до медозбору. В частині вуликів круглий верхній льоток. Ну що, ми просто виймаємо затичку. О, і хай користується через верхній льоток. Не забудьте поміняти глухі плівки зверху на корпусах на сітки. У мене їх три види. Це китайський коврик.
Це старий варіант москітна сітка, провірений. І врешті нова німецька плівка силіконова, яку ми випробуємо вперше. Про кожну з них, як вони спрацювали, ми розкажемо в кінці сезону. А зараз вони забезпечують верхню вентиляцію. Ось такі новинки бджільництва ми використовуємо при медозборі на пасіці. Звичайно, це питання ширше. Ми про нього будемо колись говорити, але можу сказати, що ми обробили від кліща спреєм з мурашиною кислотою, є окреме відео. Ми замінили плівки на сітки, ми привезли корпуси, розширили корпусами, поміняли, поміняли е, десяток маток. Ось, зокрема, цей вулик, бачите, є. Об'єднали, мало не мало, сім сімей слабаків. І об'єднали їх в сім'ї медовики. Ось бачите, пусті вулики стоять. Тільки медовики принесуть мед. Одним словом, робота велика. Більшість корпусів вже на двох корпусах, більшість вуликів. Ми ганеманки не ставимо, це на любителя. Ми знаємо, що на тридцять процентів зменшується принос меду при ганеманці. Верхній корпус стараємося, щоб забивали медом. Хай сіє в нижньому, якщо їй дадуть. Одним словом, отака підготовка. Ну і старий метод димарі. Отже, сезон почався, соняшник цвіте. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого про медозбір і про кочову пасіку. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.